І у мене питання до Samsung. Нагрізь, я б сказав, тут по-іншому не висловився, не хочу матюкатися, YouTube не пропускає. Нафіга тут пайка? О! Ось такі відголоски війни можуть стати музикою. Вітаю, друзі! І так, будемо це намагатися впіхнути в це. Звісно, буду показувати, як ось це детально розібрати, що всередині. Тому, якщо цікаво, обов'язково подобайка, коментар, підписка. Продовжуємо. Так, даби не перевантажити сильно відео, буду знімати уривками. Починаємо звідси. Відкриваємо ось цю заглушку і відкручуємо два гвинти. Якщо у вас суцільний тут іде ущільнювач гумовий, то берете ось так, піддіваєте і банально знімаєте. Отримуєте доступ до тих самих гвинтів. Після відкручення гвинтів беремо або відкрутку, або ось є зачіп спеціальний, і трошки припіднімаємо вгору бічну панель, і вона у нас знімається. Бічна панель у нас іде ось на таких ось засувках. Тобто її треба припідняти для того, щоб зняти. Ось бачите? Продовжуємо розбирати. Далі знімаємо ось цю наліпочку. Повністю до кінця можна прибрати. І викручуємо гвинт, який тримає світлодіод. Викрутили гвинт, виймаємо, вона може трошки трохенько вийматися, плату світлодіода. Зауважте то, що світлодіоди відрізняються. Маркування L, R і F. Зараз покажу. Ну і звісно, знімаємо його з роз'єму. Ось защолочка, потягнули. Трошки незручно це робити однією рукою. Так, бачите, R, L, F. Зважайте на те, що вони трошечки відрізняються монтажем RGB діодів. Тобто невеличка різниця є. Зараз спробуємо максимально близько.
Два схожих, один відрізняється. Тому краще помітьте місця. Ну, щось на кшталт цього. L. Ось таким чином. І F, і R, звісно. Ставимо нашу колоночку в вертикальне положення і з трьох сторін ось тут, ось тут і ось там викручуємо гвинтики ось ці. Після відкручування будемо знімати верхню кришку. Беремо обережно з трьох сторін. Раз, два, три. Ось такими, зараз спробую показати. Ось такими зусиллями, повільно, не високо. Припіднімаєте кришку, вона на защолочках стоїть і тут. І увага! Після того, як ви кришечку зняли, ось шлейф. Шлейф. Ну, якщо ви навіть сильно рванете, нічого страшного, він оп, просто вгору виймається. Ось наш шлейф. Тобто порвати його буде вкрай складно. А навіть якщо ви його порвете, то такі шлейфи, в принципі, продаються. І їх можна замінити. Або можна відновити навіть такий шлейф. Відкладаємо нашу верхню кришку. Як бачите, тут ця частина це декоративна, блок управління і блок дисплею. І отримуємо доступ до внутрішньої. Відкручуємо 4 гвинти металевої кришки і знімаємо нашу кришечку. Кришка знімається просто ось так. І доступ до плати. Далі знімаємо абсолютно всі роз'єми, шлейфи і так коаксіальні кабеля з материнської плати і будемо її знімати. Можна не маркувати, ну, в моєму випадку можна не маркувати роз'єми, оскільки, як бачите, вони всі відрізняються, мають кольори, розміри і тому подібне. Тобто маркування тут недоцільно. Так, і вмикаю спалах, можливо, комусь буде важливо. Материнська плата. Показую максимально як можу. Трошки спалах забиває картинку, особливо коли потрапляє на радіатор.
Парт, якщо що. Ну, я думаю, що в Гуглі повинна знаходитися ця материнка. І відповідно по парту її можна пошукати. Знімаємо. Так, беремо материнську плату, обережно її піднімаємо. Так, цей шлейф я вирішив залишити на ній. Увага, там вона тримається на гумових теплопровідних прокладочках, які, відповідно, тут під радіатором. Зважайте на це, що воно тут трошки липне. Далі відкручуємо всі гвинти кріплення і частина їх ось тут материнської плати і кулера, і знімаємо цей метал. Заздалегідь відклеїмо всі дроти, прибираємо їх в стороночку і обережненько вона буде чіплятися, ця пластина, знімаємо. Вуаля. Блок живлення. Більш детально, але думаю, так само по партномеру можна його буде знайти. Зараз доберусь до нього ближче і зніму ближче. Від'єднуємо кабель живлення, від'єднали і викручуємо всі гвинти блока живлення. Відкрутили, можна знімати. Обережно, ось тут є плата, не зачепліть її. Я намагаюся вам показати все, як є. І ось він, наш блок живлення. Тепер давайте ще раз ближче. Бо треба світло. До речі, цікаве рішення з конденсаторами. Ось цими двома. Що у нас там за кондьори стоять? І камера, please. 120 мікрофарад, 450 вольт. Ну, з цієї сторони ось так. А взагалі проще по парт номеру дивитися. Ось парт. Ось. Я думаю, що Google дасть. Я, звісно, перефотографую. Якщо комусь треба фотографії якісні, пишіть в коментарях. Далі сервіс мануал заводу виробника каже нам: переверни колонку на бік. Я для своєї зручності буду її ставити знову сюди, тобто переверну догори дригом і відповідно на ось ту поперечку.
Відкручуємо всі гвинти кріплення бічних панелей. Ось цих. Да, для збереження я наклеїв сюди. Можна, якщо ви розбираєте для ремонту, не так як я, для того, щоб туди його потім все перекинути, то можна просто обережно відклеїли, відкрутили світлодіоди і потім заклеїли. Відкручуємо гвинти. Ну, а далі все ж таки слідуємо інструкції і кладемо колоночку на бік. Нам треба буде відкрутити ось на цих бокових панелях всі ці гвинтики. Ось один, два, три і так далі. Далі ми відкручуємо ручку одну, ручку другу. І будемо знімати задню і бокові панелі. Приступаємо. Зверніть увагу на те, що гвинти на бічних панелях мають, верніше саморізи, мають відмінності. Бачите? Але не путати складно, тому що тут з завода все промарковано. Тобто довжина чітко прописана. Після того, як ви викрутили всі гвинти, берете в руки інструмент і обережним чином піднімаємо защілки. Ось тут раз. Коротше, мені однією рукою це вкрай незручно. Ось тут два. І так далі. І таким чином знімається бічна панель одна і бічна друга. Задня поки залишається. Це для моєї зручності. По мануалу вона так само викручується і знімається. Далі ви розділяєте передні дві панелі, ліву і праву. Розділяєте до кінця. Вони знімаються трошки тугенько, треба напрягтись, але знімаються. Так само знімаємо і тут. І далі ми беремо однією рукою, знову таки мені буде незручно, покажу тільки рухи. Ось такими рухами ми знімаємо, камера заставляється, фокусується вниз. Знімаємо ось так її знизу. Або можна перевернути і інструментом піддіти знизу. Про що нам, по суті, говорить мануал. Але мені зручніше так. Ось, як бачите, одна вже знята.
І покажу ось тут місця, де воно тримається на защілках. І знімаю другу. Знову ж таки беремо. <laughs> Не забуваємо відщелкнути тут. Зараз. Так, відщелкнули. І показую, пробую принаймні показати, сподіваюся, що вийде однією рукою і воно зараз не впаде. Ось, бачите, такими рухами, не ламаючи пластик. Обережно, пластик не любить великих навантажень. Все. Панель у вас знята. Ми, відповідно, отримаємо доступ до динамічків. Зараз вона намагається втікти від мене. А я пробую вам показати динамічки. Раз. Динамічок. Два. Щось камера сьогодні з фокусом не то. І саб. Ось такі чималенькі. Три. І не забувайте, є відмітки. Ліва панель і, відповідно, права панель. Так само і тут. Є ліва. Десь вони тут повинні бути. Не хочу зараз шукати. А, ось. R. Права, вірніше. І L ліва. Ну і ось таке чудо у нас з'являється. Зараз будемо знімати, що? Вірно, задню кришку. І тепер пояснюю причину, чому я не дотримувався мануалу при розбиранні. Оскільки в мануалі оце все знімається зразу з боковими гвинтами. Банально в мануалі ця вся колонка кладеться на великий стіл і мається доступ. У мене доступу, на жаль, немає, тому розбираю, як мені зручніше. Але в будь-якому випадку дотримуємось технології не пошкодь. Відкручуємо раз, два, три, чотири, тобто ручки. Знімаємо ковпачки. Вони повинні легко, ага, ну, відносно, руками знятися. Так само ці не забуваємо. Ну, коротше, мені однією рукою трошки незручно, тим паче лівою. І не забуваємо про гвинт нашого AUX роз'єму. Так, все відкрутили, все зняли. І робимо хрусть. Ага, тугенько йде. Опа. І так само обережно, не поспішаючи, повільно, ось такими рухами ми знімаємо нашу задню кришку, але не забуваємо, що тут є роз'єми. Не порвіть.
Тобто ваш хрусть повинен бути обережний. Отримаємо доступ до задньої кришки. Ну, тут нічого особливо цікавого. Дріт живлення, плата роз'ємів і плата бічних конекторів і кнопок. Ось таке воно зверху. Далі ми отримаємо доступ до внутрішньої і можна в моєму випадку зняти всі-всі-всі дроти світлодіодів і демонтувати їх повністю. Знімаються вони просто, ось, як бачите. І так кожен. І ставимо вертикальне положення. Далі знімаємо металеву пластину з кулером і кріпленням під блок живлення. Ось тут її просто відкрутити не вийде, вона тримається так само ось тут збоку гвинтами. І з іншої сторони, ось там теж. Знімаємо металеву пластину. І так, продовжуємо. Просто знімається рукою. І так, да, це ДСП. Саме ДСП. Звичайне ДСП. Хотів показати товщину дротів динаміків, а САП взагалі продубльований. Ну так, старалися. Samsung. Далі ми знімаємо частину з динаміками. Тут треба погратися. Не крутіть ось тут. Тут ви не знімете. Треба відкручувати ось тут. Чому? Тому що ось там знизу, ось я їх намацую, є ще шурупи. Ми відкручуємо боковушки ось тут. Ось таку купку саморезів ми маємо. Прибираємо їх, звісно, сортуючи по пакетиках і знімаємо. Так, зараз буду пробувати однією рукою знімати. Не впевнений, що мені це буде дуже зручно. Тому трошки може бути не в кадрі. Ну, ось так воно знімається. Зараз я його покладу і покажу. Ось так воно виглядає знизу. Ось наш сабвуфер. Буфер-буфер. Сильно не буду, зрозуміло, щоб не портити мембрану. Ну, звучить він якісно. На каналі у мене є відео, як звучить ця колоночка. Раджу подивитися. І тут маємо ще планку діодів, яку так само треба буде демонтувати. І думати, а як її куди сюди впихнути? Ну, це вже друге питання. І так, на рахунок пакетиків я не жартував. Ось це все ще не викручено тут, не викручені динаміки. Кольорочки зрозуміло.
Ну і невикручений саб. А також у нас залишається нижня стієчка. Теж ДСП. Нижня стієчка пластикова. І там ще дрібнички є. Зараз покажу. А дрібнички наші ось, а саме розсіювач світла світлодіодів. Та світло, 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 світлодіодів. О, виговорив. Їх теж треба буде відкрутити і думати, куди його сюди впихнути. Для краси, звісно ж. Ну, і не забуваємо про те, що треба зняти саб. Я ж вам показати його збирався. Так, саб. Саб має наступний партномер. І у мене питання до Samsung. Один роз'єм. Все окей. Другий роз'єм. Нагрізь, я б сказав, тут по-іншому не висловився, не хочу матюкатися, YouTube це не пропускає. Нафіга тут пайка? О! Я думаю, що YouTube це пропустить. Нафіга на цьому коннекторі пайка? Я все розумію, Samsung, но як на мене, це занадто. Куди це годиться, Samsung? Ау. Повторюю, цей знявся без питань. Цей тупо на пайці. Психанули. Ну що, ось таку конструкцію ми маємо. Для картинки призібрав це все діло. Умовно призібрав. Просто поставив. І тут так само. Тільки блочок на гвинтах. І що? Якщо вам цікаво, що з цього вийде і чи вийде взагалі, ну, знаєте, що робити. Вподобайка, коментар, підписка. Слава Україні! І до зустрічі! Коментуйте!